Доброго вечора всім, підписники. Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідущі відео. З Різдвом вас! Дякуючи ЗСУ, ми можемо зібратися за одним столом і відмітити свято, хто відмічає. Я вже казав по поводу Різдва. Дивіться моє попереднє відео та також дивіться мої всі відео на каналі. Є дуже багато цікавих відео з Іспанії, з Лазурного, тому не пропускайте, дивіться. Також не забудьте підписатись на канал моєї мами, кулінарний канал «В гостях у Танюшки». А ми починаємо дивитися промгрупу в АТБ. Що у нас тут цікавенького? Набір для ванної кімнати, три предмети, 169 гривень. Дивіться, такий набір можна купувати на свято, на подарунок собі або на подарунок, коли йдете до когось в гості. Набір свічок, 4 штуки, 149 гривень. Дивіться, такий набір можна прикрасити новорічний стіл. Набір пензлів для макіяжу 159 гривень, такі пензлі. Набір для декорування. Це щось не набір для... А, набір для декорування. 129 гривень. Так написали. Ну, це щось, мабуть, для діточок малювати. Дуже класна штука. Оцей масажер електричний Realton 319 гривень. Але я зразу скажу, що в нас такий є. І тут може бути тонкий провод. Так, LED-переноска 179 гривень. Така LED-переноска, кому потрібно, може, хтось робить ремонт, можна купувати, і вже у вас не лампочка, як раніше було, а LED світло. Клавіатура 399 гривень з мишкою. І вже з підсвіткою. Це для геймерів. Дуже крута штука для блогерів. Мабуть, треба взяти попробувати. Такий мікрофон, але цікаво, чи підійде він до айфона. Я не бачу, але треба буде подивитись. 249 гривень коштує. Ну, в принципі, щось начебто дороговато. Самоклейка стрічка від світловідбивна. Це якщо вдруг знову у нас буде не локдаун, а блекаут, то щоб вас не збило на дорозі, купуйте такі стрічки. 55,90 коштує така.
Зарядка безпровідна 139 гривень коштує така одна штука. Зволожувач повітря такий цікавий, 199 гривень. Крем-фарба Екмі Color 56,90. Різного кольору є такі ось. А, це рябіна. Це рябіна. Ну, в общем, тут на вибір. Так, давайте дивитися далі. Дальше. Плита індукційна 899 гривень. Щось. А, ось плита, вибачайте, ось плита. А це у нас мультипекар. 749 гривень, такий мультипекар. Так, що в нас є далі? А далі автомобільний тепловентилятор. 249 гривень коштує такий. Набір для ванної кімнати, килимок, штора, фоторамка 139 гривень. Аромадифузор 129 гривень коштує такий. Так, це у нас заколка, заколка, заколка. Ну, заколка для волосся 29 гривень така. Так. Це в нас точилка електрична, 2 в одному. Ціна такої 189 гривень. Так, давайте дивитися далі. Що в нас є цікавенького? Так. Салатник, салатник. Сковорода 24 сантиметри зі складною ручкою гриль. 299 гривень. Це в нас така сковорідка. Блокнот з калькулятором 179 гривень. Набір серветок 79 гривень. Мікрофон для караоке. Хто полюбляє караоке співати, 229 гривень такий мікрофон. Навушники з мікрофоном ігрові 299 гривень. Комп'ютерна клавіатура 229 гривень така.
Набір наліпок для одягу. Так, 19 гривень, це щось не то. Гра настільна пазла 179 гривень. Такі пазли. Так, а оце щось новеньке, цікавеньке. Робот розмовляє українською мовою. 899 гривень. Такий робот. Так, набір для творчості. Сяйво Різдва. Зараз якраз Різдво. Розмальовувати отакі різдвяні фігурки. 99 гривень коштує така. Іграшка дитяча 199 гривень. Гітара. Це щось таке набір для ліплення тістом. Дивіться, можна зліпити отаку ялинку цікаву з тіста. Так, давайте дивитися далі. Книжкова серія подарункова. 169 гривень. А книга «Оченята» 46,90. Іграшка робот 5 в одному 179 гривень. Такий робот. Кастрюля емальована 319 гривень. Така кастрюля. Так. Кружка емальована 0,4 літри 84,90. З новорічним гномом. Так, тут різні гноми в нас. Кухоль скляний 69 гривень, 69,90. Новорічний з гномами. До речі, прикольна така. О, дивіться. О, круто. Так, що в нас є ще? Чайник електричний 399 гривень. Отакий чайник. Так. Дошка кухонна 29 гривень. Дивіться, це, мабуть, така дошка. А може, мабуть, і така. Напевно, 29 гривень це коштує така дошка. Зараз трохи цінники переплутані. Салатник 49,90. Це отакий салатник.
Салатник скляний на 4 літри 199 гривень. Це отакий салатник на 26 сантиметрів. Так. Форма для випікання прямокутна 279 гривень. Це отака форма. Так, їх тут дві. Комплект жіночий, світшот та штани 449 гривень. Це отакий комплект. Тут штани і світшот. Бомба для ванни 45 гривень. Ароматизоване попурі 69,90. Так, тортівниця з кришкою 129 гривень. На тортик, хто не доїв або хто спік. Отака класна штука є в АТБшці. Так. Штопор електричний 299 гривень. Такий штопор. Лампа світодіодна 200. Ой, лампа 149 гривень. Ящик для інструментів 199 гривень. Прикраса новорічна, вінок різдвяний 399 гривень за штуку. А вінки є такі. Є такий. Так, магніт новорічний 29,90. Дивіться, є такий магніт, такий, такий і такий. Так. Що у нас тут є ще? Наліпка новорічна на вікно 14 гривень. Гірлянда сітка 259. 176 ламп. Наліпка новорічна 25 гривень.
Так. Стрічка декоративна 49,90. Ну, тут на вибір. Набір бантиків 29 гривень. Прикраса новорічна 19,90. Тортовий фонтан 69,90. Набір свічок в підсвічниках 159 гривень. Такий набір. Ялинка настільна, сувенір, який світиться. Можна включити, і буде тут на батарейках. І така ялинка світиться. Прикраса новорічна з підсвічуванням 159 гривень. Свічка ароматична. Різний <clears throat> дизайн, але запах одинаковий. Бенгальські вогні 39,90 такі. Бенгальський вогонь 24,90. І бенгальський вогонь 16 см 14,90. Шкарпетки жіночі та чоловічі 74,90 такі новорічні шкарпетки. Це чоловічі, а це жіночі. Льодоступи з п'яти шипами 79,90. Піжама дитяча 229 гривень. Така піжама. Горщик для квітів 69,90. Форма для випічки 49,90. Скоріш за все, це така форма для випічки 49,90. А Так, а от те, що я показував, це 399 гривень. Це отака кастрюля. З кришкою. Жіночі рукавиці на мотузці 169 гривень одна пара. Такі хороші теплі рукавиці, дуже м'які, рекомендую купувати. Капці жіночі, кімнатні, закриті, 149 гривень зі штучним хутром. Такі капці. Колготи дитячі 129 гривень. 139 гривень набір склянок. А я буду завершувати це відео. Зустрінемося в наступних. Підписуйтесь на мій канал та не забудьте дивитися всі мої відео. Дуже багато цікавих відео в мене є на каналі. Також підписуйтесь на канал моєї мами в гостях у Танюшки. Всім гарного вечора, до зустрічі!